Зима далі засипає нас снігом. Погода стає холоднішою, а UKRAINE GTA готові зігріти ваші серця та очікування гарячим оновленням під кодовою назвою «Формула кохання 3.6». Оновлена система банкінгу та депозитів, перероблена робота інкасації, абсолютно новий стрип-клуб, гра в 21 з дилером, оновлені автівки, нові скіни та аксесуари, безліч змінених дизайнів. І, звісно, те, на що деякі гравці чекали найбільше. Ну що ж, починаємо. Заварюйте теплий чай, беріть печиво та влаштовуйтесь зручніше. Приємного перегляду! Почнемо з нововведень та змін, які з'являться в цьому оновленні. Система редагування оголошень у ЗМІ отримала повністю новий дизайн та більш зручний функціонал. І що не менш приємно, оплату за відредаговані оголошення збільшено у 3 рази, а це справжній бонус для активних працівників. Також ми оновили дизайн покупки позитивного та негативного рейтингу, зробивши його зрозумілим та приємним у використанні. До речі, ми часто бачимо звернення з проханням поставити лайк або дизлайк. Можливо, не всі знають, що така система існує, і кожен може придбати собі як позитивний, так і негативний рейтинг самостійно. Але пам'ятайте, кількість на покупку обмежена. А тепер про оновлену роботу інкасаторів. Ми повністю переробили систему та логіку її роботи, зробивши процес динамічним і вигідним для кожного гравця. Було збільшено заробітну плату на всіх рівнях компанії. Щоб почати працювати, вам потрібен 20-й рівень, а для роботи на третьому рівні компанії – 30-й. Також був розширений ліміт учасників. Тепер в одному лобі можуть працювати до 6 осіб одночасно. Додатково введена надбавка 15%, якщо в команді більше 3 гравців. Об'єднуйтесь великими групами. Чим більше учасників, тим вищий рівень ХП у команди та більше шансів вистояти проти нападників. Кожен рівень компанії має власну оплату праці. Перший – 75 тисяч гривень та 500 XP. Другий – 115 тисяч гривень та 1000 XP. Третій – 150 тисяч гривень та 1500 XP. Хутчіш збирайте команду та отримайте максимум з кожного рейсу. Зауважимо, що на роботі інкасаторів також присутня система штрафів за пошкодження транспорту. Тож будьте уважні та бережіть автомобіль. Як працює система? Спершу завантажуйте транспорт, а коли індикатор досягне 100%, вирушайте до банкоматів. Під час розвантаження з'явиться міні-гра, де потрібно фасувати гроші. Стежте за купюрами, які вносите, та не плутайтесь. Завантажте всі банкомати, поступово заповнюючи прогрес виконання роботи. Але не втрачайте пильність. Кланівці можуть спробувати пограбувати вас та отримати за кожен мішок, вибитий з інкасатора, до 350 тисяч віртуальної валюти, а потім продати його в Румунії.
Для водіїв інкасації ми покращили стару систему виклику НПУ. Тепер працівники поліції будуть бачити трекер на транспорт, по якому зможуть швидко орієнтуватися та виїжджати на допомогу. За кожного ліквідованого нападника поліцейські отримуватимуть 300 тисяч віртуальної валюти. А ви вже помітили ці діаманти? Це бали банківського рахунку, про які ми розповімо трохи згодом. За кожне виконане замовлення на першому рівні компанії кожен учасник отримує 1 бал, на другому рівні 3 бали, на третьому 5 балів. Ми радимо працювати великою командою. Так процес буде значно швидшим, ефективнішим і, звісно, вигіднішим. Перейдемо до найгарячішого – оновлення стріп-клубу. Заклад отримав повністю оновлений інтер'єр, більше атмосфери, світла та деталей, які відчуваються з першого кроку всередину. Ми замінили всі скіни дівчат, що виступають на сцені, оновили візуальні дизайни та детально пропрацювали механіки приватних та групових танців. Тепер це не просто забута локація, а повноцінний простір для відпочинку, емоцій та взаємодії. Але зауважимо, що вхід до стрип-клубу обмежений. Під час входу ви отримаєте сповіщення для підтвердження, що вам виповнилось 18 років. Також ми підготували дещо особливе для вас. Наша підпільна розробка – гра в 21 з дилером, яка з'явиться вже в оновленому стрип-клубі. Але є нюанс – кількість столів буде обмежена. Кожен з них матиме власні ліміти на мінімальну та максимальну суму ставки. Для найазартніших гравців передбачено лідерборд, який буде оновлюватись щопонеділка. А ще радимо об'єднатись з другом і спробувати розорити дилера. Оновлена система банкінгу. Вона зазнала кардинальних змін. Банк отримав повністю новий дизайн. Усі функції були перероблені та візуально змінені, тож користуватись ним тепер стало ще приємніше та комфортніше. Нова система балів. Кожен гравець отримує персональний профіль, який можна прокачувати за бали, які заробляються на роботі інкасатора. А разом з цим ми оновили систему депозитів. Тепер ви можете відстежувати відсоток, на який покладено депозит, його прогрес, суму заробітку та час, що лишився до завершення. І головне, умови депозитів залишилися колишніми, але тепер прокачування рівня банківського рахунку дозволяє збільшувати прибуток. Досягнувши 10-го рівня, ви зможете отримувати на 40% більше коштів з депозиту протягом 60 пейдеїв, що дає суттєвий приріст до ваших статків. Саме тут знадобляться бали, отримані на роботі інкасатора. Бажаємо вам швидкої прокачки і максимального прибутку. Ну що ж, переходимо до того, на що ви так довго чекали і про що постійно просили. Завдяки зборам на кожному з серверів було зібрано кошти на видалення блокпостів. Тепер вони прибрані з мапи, а пересування стало значно швидшим і зручнішим. Також, за численними проханнями всіх наших каптерів, ми повертаємо довгоочікуваний порт 2.0. Він буде доступний у битвах за картель, на страйкболі, у смертельному матчі та на битві за общак.
І ще одне важливе виправлення. Ми усунули баг із чорними персонажами на контейнерах, який заважав коректно розпізнавати суперників. А також ми врахували складність служби у фракціях і збільшили заробітну плату в 3 рази. Сподіваємось, вам сподобаються ці зміни. Жодне оновлення не обходиться без нових скінів, аксесуарів та автівок. І ми не могли вас залишити без цього. Зустрічайте нові моделі автівок. Сучасна Hyundai Staria. Потужний Mercedes-Benz V221 AMG V12. Витончений Peugeot 406. Легендарний Mercedes-Benz 300 SL. А також оновлені моделі. Швидкісний Lamborghini Huracan. Агресивний Mitsubishi Lancer Evolution 10. Швидкісний Mercedes-Benz CLS 63 AMG зі зміненими задніми ліхтарями, на які ви так довго очікували. Тому залишайте свої пропозиції на форумі в темі пропозиції щодо покращення. І ваша ідея може стати наступною. Та нове авто інкасації Mercedes-Benz Sprinter. Перейдемо до нових скінів. Частина з них з'явиться в магазині одягу. Тож, власники бізнесів, готуйтесь до прибутку. А ще презентуємо і нові аксесуари, які також з'являться в ігровому магазині на мапі. Ми не забули, що наближається День закоханих, та підготували цікавинки. На зимовій локації вас чекає NPC з валентинками, які ви зможете подарувати своїм коханим або друзям, щоб нагадати про свою любов або зробити цей день приємнішим. І ще невеличкий бонус для всіх. У ЦНАПі протягом 3 днів діятимуть знижки на преміум весілля. Якщо ви досі не зробили пропозицію своїй другій половинці, саме час задуматися про це. На цьому все. Детальна інформація буде знаходитись на нашому вікісайті. Бажаємо вам мирного неба над головою, гарного настрою під час свят та приємної гри. Зустрінемося з вами 13 лютого о 19:00 на всіх серверах в оновленні 3.6.